Цей знаний церковний хор в Коломиї створили 1990 року. Тоді першою диригенткою була Анастасія Соколишин. Далі колектив очолив Володимир Кенюк. Останні 2 роки регенткою хору є Любов Далаврук.
Для мене це, напевне, вже частинка якогось мого життя, тому що я в цьому хорі співаю з кінця 92-го року. Світлої пам'яті Анастасія Михайлівна привела мене в хор ще студенткою педучилища. І відтоді я співаю, з хоровим мистецтвом пов'язана дуже, скажімо, плідно, так, але очолювати хор – це зовсім інша справа.
Попередником цього колективу був хор «Камертон», тоді педагогічного училища. Саме звідти і потрапив у «Аксіос» Володимир Винницький.
У 90-му році, коли був перший собор України на Воскресенецькій горі, ми там літургію співали. Послухавши цю літургію, отець Петро запросив нас сюди у церкву співати, хоча по неділях, він казав. Але то так пішло, що ми вже почали, так і почали.
В основу колективу входять професійні музиканти та співаки. Одним із солістів хору є Остап Бараболюк.
Для мене цей хор – це практично більша частина мого життя, тому що прийшов я у цей хор ще будучи дитиною, років в 10 або 11. Чомусь точно ніхто це не пригадує. Це була дуже велика відповідальність, тому що хор був професійний, складався в основному з викладачів музвідділу педучилища, а я був просто дитиною.
Священник отець Володимир Гуменюк служить у соборі вже 12 років. Каже, що спів хору завжди налаштовує його та прихожан на духовні роздуми. Адже слово «Аксіос» означає «достойні», а це саме ті люди, які є в хорі.
За ці роки ці люди, які є в цьому хорі, вони довели власне своїм співом, що вони є на високому рівні, переважно це є вчителі, вчителі музики, які приходять і дарують частинку себе. І ми навіть по підготовці бачимо, як вони переживають, журяться, бо хочуть показати той високий професіоналізм власне свого співу.
На концерті єпископ-помічник керуючого справами Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней вручив хористам нагороди від митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина. Також під час концерту збирали кошти і для сина одного зі священників. Виручили понад 18 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».